Monster, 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 M O N S T E, monster, monster, the party never dies. Monster high, monster high, monster, monster high. Freaky, she can fly, monster high. Where student bodies leave us.
О, так, зустрінемося в магазині. Там зараз шалені знижки на чудові монстро. О!
З вами все гаразд?
О, так, дякую, містере Де.
Ви, уперенята, торохкочете по айтрунах і не дивитеся, куди йдете.
О, я вас зрозуміла.
Е, м...
Дякую, містере Де. Алло? Алло, що? Я не чую. А, схоже, тут поганий зв'язок.
Ай! О, ой!
Я тобі передзвоню згодом. Щось із телефоном діється. Крем-дюд, мій улюблений. О, Боже, не знаю, як це сталося. Мені шкода. О, це щось новеньке. Ой-ой.
Ховайтесь, обережно! Що ж це?
О, вибачте, це мій найгірший день у житті. О, я переплутала полярність. Ти найкраща, Гулія. Як добре, що мої подружки-монстри наглядають за мною.
Допоможіть мені! Агов!